Українці – це слов'яни. І попередниками українців якраз слов'яни і були. Сучасна Україна є наступницею, спадкоємицею Руської держави. Левова частина тієї середньовічної Руської держави займала територію сучасної України. Що стосується терміну Київська Русь, він є так званим кабінетним, штучним, для того, щоб привласнити собі цю історію Русі і провінціалізувати тодішню Україну.
Вітаю вас, мене звати Ірися Герцун, і сьогодні Суспільне Вінниця буде з'ясовувати, хто ми українці, звідки наші історичні корені, як формувалась українська нація і українська держава. Говорити про це будемо з кандидаткою історичних наук, професоркою Донецького національного університету імені Василя Стуса Надією Теміровою. Вітаю вас, пані Надії. Отже, українці як нація, коли ми виникли і на теренах яких земель проживали українці?
Українці – це слов'яни. І попередниками українців якраз слов'яни і були. А слов'яни на історичну арену виходять на зламі першого тисячоліття до нашої ери, першого тисячоліття нашої ери. Тобто цей от процес формування самого слов'янського такого простору триває вже, ну, бачимо, понад дві тисячі років. Більше того, прабатьківщиною слов'ян вважається територія, яка наразі розташована в центральній частині Європи і обмежена на заході рікою Одер, а на сході рікою Дніпро. Якщо говорити про витоки, власне, украї... українства, то українці – це слов'яни, але ми знаємо, що це східні слов'яни. І поряд з українцями до східних слов'ян відносяться так само білоруси і росіяни.
А росіяни, вони є саме корінними слов'янами, чи це нація, яка, скажімо так, слов'янізувалася?
За такою етнічною характеристикою росіяни, безперечно, мають слов'янський компонент. Але цей слов'янський компонент набув дуже потужного впливу з боку з угрофінських племен, це ті, які займали північну частину Східної Європи, ну, ближче туди до Карелії, отам от, оце угрофіни. А е, з іншого боку, це е, оцей тюркський вплив, тюрксько-монгольський, оцей татаро-монгольський вплив. І от якщо українці – це є автохтони, українці – це автохтони. Автохтони – це значить народ, який ні звідки не прийшов, а він сформувався от на певній території. І от оцей східнослов'янський, ну скажімо так, такий субстрат, На певному етапі витворив свою державу.
Якщо говорити про Русь, яка була титульна нація Русі? Чи були це українці? Адже російські історики стверджують, що саме Росія є спадкоємицею Русі.
Так. Е, безумовно, сучасна Україна є, є наступницею, спадкоємицею Руської держави. Але ну, ми все ж таки не маємо вдаватися в такі, знаєте, ультрапатріотичні побудови. Руська держава – це не українська держава. І населення Русі – це ще поки що не власне українці. Держава, оця, яка сформувалася з центром в Києві, і вона охоплювала площу понад вісімсот тисяч квадратних кілометрів. Ну, для того, щоб уявити, що це за держава була, то треба пригадати, що площа сучасної України – це десь шістсот три тисячі квадратних кілометрів. Якщо співставити ці, ці дві цифри, то навіть не споглядаючи карту, можна так зрозуміти, що все ж таки левова частина тієї середньовічної руської держави займала територію сучасної України.
Як, власне, виникає термін «Київська Русь»? Адже деякі історики стверджують, що це імперські історики Росії спеціально вигадали цей термін, і що краще, як зазначав Михайло Грушевський, історик, керуватися терміном «Київська держава».
Що стосується терміну «Київська Русь», він є так званим кабінетним, штучним там, або кажуть, там, синтетичний, тобто він спеціально придуманий, це не назва і не самоназва цієї держави. А термін «Київська Русь» дійсно виникає вже в середовищі російських таких імперських істориків для того, щоб коли вже існувала Російська імперія з столицею, з центром у Санкт-Петербурзі, і для того, щоб ну, от, привласнити собі цю історію Русі і провінціалізувати тодішню Україну, яка входила вже до складу Російської імперії, о, то, скажімо, от придумали, оце це була Київська Русь, а там потім Московська Русь, а там Рязанська Русь, для того, щоб применшити, ну, якби, знаєте, історичний статус от, України от, в плані державотворення.
Як виникає міф про три братніх слов'янських народи? Хто ініціатор і яка була мета цього міфу?
Ну, цей міф теж родом з, ще родом з імперської історичної, до речі, науки, тому що російські історики, імперські, ну, назву кілька прізвищ, наприклад, Ніколай Карамзін, Михаїл Погодін, Сергій Соловйов, це все дев'ятнадцяте століття. Ну, от, знову ж таки, для того, щоб Обґрунтувати історичну тяглість тодішньої вже Російської імперії, вони ж тяглися за чим? Не за Золотою Ордою, вони не там шукали своє коріння, так же? А вони шукали своє коріння в оцій європейській великій державі з центром у Києві. Ну і тоді починає от мусіюватися ідея про те, що в межах Руської держави існував єдиний народ.
А чи була, власне, різниця між східними слов'янами-росіянами і східними слов'янами-українцями?
Безумовно, вона була, є і надалі буде. Давайте от український етнос і російський етнос порівняємо. Ну, наприклад, мова. Дослідники вже ну, давно оприлюднили ці цифри, що лексичне співпадіння між українською мовою і іншими мовами, мовами інших слов'ян, скажімо, не відповідає цьому твердженню. Наприклад, від, найближче за лексичним наповненням до української мови білоруська. вісімдесят чотири відсотки співпадінь слів. Далі, на другій позиції це польська мова, сімдесят відсотків співпадінь. На третьому місці словацька мова, шістдесят вісім відсотків співпадінь. А російська мова тільки на четвертій позиції з показником там трошки більше, ніж шістдесят відсотків. Давайте подивимося, ну на що? На, на жіночий костюм, наприклад, народний, національний, український. Головний убір, який жіну, от у дівчат, у дівчат український вінок, да? Ну, в різних там, в різних форматах. Або стрічка, наприклад, да, там заплетена в коси. А у Росі... а у російської дівчини що? Кокошник. Кокошник, вибачте, кокошник, ну це такі, знаєте, більше східні впливи, там, ну, як мінімум, візантійський вплив. Якщо рухатися далі, давайте візьмемо те, що всім відомо, і всі добре знають, казки народні. Хто є таким героєм, традиційним героєм в українській казці? Ну хто? Івасик Телесик, Котигорошко. Це казкові герої, які є фізично маленькими, так? Івасик Телесик – це маленький хлопчик, Котигорошко, ну теж маленька людина. Але ці маленькі люди наділені отаким сильним духом і такою, ну скажімо, от саме такою духовною силою, там, мудрістю, хитрістю. І от вони тільки за рахунок цього, якраз оцією духовною силою, чи якою там розумом, хитрістю, вони перемагають там то якого-небудь там змія, то там Кащія і так далі. От, потім от Івасик Телесик, отут який глибокий сенс, скажімо, прихований, закодований. Івасик Телесик, от там йому дідусь зробив вудочку, дав човника, зробив вудочку, щоб він ловив рибку. Як ми кажемо, що дитині не треба давати все в готовому вигляді, не треба давати рибу, а треба дати вудочку, щоб вона тою вудочкою все життя ловила свою рибку. Ось вам глибока філософія цієї казки. Тобто в основі все ж таки це праця і це отака сила духу, ну і якісь такі шляхетні риси. Дивимося на основного героя російської казки. Це хто такий?
Іван, або ще, ну, взагалі без всяких нічого не приховують, Іван Дурак. От, Іван Дурак що робить? Лежить на печі. Він, він лежить на печі, він не то, що там рибу ловить, він взагалі навіть не спускається. От він лежить і чогось чекає. І в результаті він дочекався, він дочекався отієї, чого там, щуки, здається, да? От, яка виконує його всі бажання. Це абсолютно два різні світи, два різні світи. Це абсолютно різна філософія двох різних народів. Чи здобувати собі певний добробут там, і певний захист працею, працею, розумом, хитрістю, де треба, чи просто лежати і, і, і чекати, а може воно само якось впаде.
Російські пропагандисти постійно стверджують, що Україна не мала своєї державності, оскільки протягом історії, ми знаємо, вона часто перебувала під владою тих чи інших держав. Які форми державності мала Україна?
Русь. Русь – це перша форма державності на українських теренах. Далі, Галицько-Волинська держава, Галицько-Волинське королівство. Вона проіснувала сто п'ятдесят років. Це, це вдвічі більше, ніж існував Радянський Союз, наприклад. Далі рухаємося. До кінця п'ятнадцятого століття е, уже у складі Великого князівства Литовського було створено два удільні князівства – Подільське і Київське удільне князівство. Ну, звичайно, це були такі, ну, князівства, така держава в державі. Але все одно ми говоримо зараз про державність. І от уявіть собі, що е, оці два князівства проіснували, ну, скажімо так, до кінця п'ятнадцятого століття. Потім дивимося через сто років у вирі національно-визвольної війни, яку очолив спочатку Богдан Хмельницький, це друга половина сімнадцятого століття, постає вже українська держава Гетьманщина. Гетьманщина проіснує близько ста років. Ну, потім, нарешті, уже це початок двадцятого століття, Українська національна революція, яка розпочалася навесні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Ну, і вже наприкінці тисяча дев'ятсот сімнадцятого року було проголошено Українську Народну Республіку. А тоді ж наприкінці тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, це через, через рік виходить, на рік пізніше, з центром у Львові постає Західноукраїнська Народна Республіка. Так, а потім оці дві республіки, УНР і ЗУНР, проголосили в Києві на Софійській площі, це вже на початку тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, акт злуки.
Зараз багато українців асоціюють себе з козаками, особливо це помітно зараз в умовах повномасштабного вторгнення Росії.
Якщо говорити про козацьку державу Гетьманщину, чи була це незалежна самостійна держава, чи визнавали її інші держави?
Гетьманщину і особисто Богдана Хмельницького як гетьмана цієї держави визнавали. Визнавали. І шведи визнавали, там і Семигради, ну це коли зараз Румунія, там, скажімо, центральноєвропейські тодішні державні утворення визнавали.
А чи можна березневі статті тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року Богдана Хмельницького вважати відправною точкою російської окупації, адже Гетьманщина фактично потрапляла під вплив Росії?
Гетьманщини? Ну, ви знаєте, якщо говорити от про долю Гетьманщини, то да, дійсно. От тоді в Переяславських домовленостях усних в січні, а потім в березневих статтях, це вже документ офіційний, оригінал якого не зберігся, або ми не знаємо про те, що він зберігся, от було зафіксовані договірні відносини. Дві держави уклали договір між собою. Там були зобов'язання, взаємні зобов'язання. Найлегше звинуватити Богдана Хмельницького. Раз Богдан Хмельницький уклав ці статті, значить він у всьому винен. Ні, не все так просто. Богдан Хмельницький обирав найменше зло із тих, які були. Йому треба було протистояти тодішній Речі Посполитій, яка мала озброєне військо, і таке більш регулярне, і більша, скажімо, держава, і така міцніша на той момент була. Треба було протистояти поширенню католицизму, те, що було принципово важливо для тоді, для сімнадцятого століття. А тут на Сході православна держава. І він розрахував так, що раз ми православні, не просто християни, а ми православні, то значить це нас повинно об'єднати, і ми разом об'єднаємося і будемо протистояти поширенню католицизму. Ні! Через два з половиною роки, це тисяча шістсот п'ятдесят шостий рік, московський, ну, скажімо, московський цар укладає договір за спиною Богдана Хмельницького з польським річпосполитським королем. От, домовляються, розді-, розділи, уже починається поділ України між Річчю Посполитою і Московською державою, і цей поділ буде тривати там, ну, кілька етапів, ну, практично кінця вісімнадцятого століття, поки Росія, Російська імперія не проковтне тепер уже Річ Посполиту.
Якщо говорити про зародження саме політичної нації, коли українці починають формуватися як політична нація і що стає каталізатором цього процесу?
В другій половині сімнадцятого століття, от що українці? Українці повстали проти, ну, все ж таки, чужоземної присутності, проти чужоземного гноблення. От, і вони поставили собі за мету позбавитись цього чужоземного, ну, тоді польського, як це, як це не іронічно звучить, да, ярма, от, ну, і якось розбудовувати самим своє життя. От, і, скажімо, от оця боротьба тривала от друга половина сімнадцятого, ще й протягом вісімнадцятого століття, потім в дев'ятнадцятому столітті українські землі перебували у складі двох імперій.
Австро-Угорської, Австрійської імперії, Австро-Угорської і Російської імперії. Але е, тут формування української нації тривало. І це проявлялося в тому, що українці починають створювати перші такі нелегальні політичні організації. Всім відоме Кирило-Мефодіївське братство. Це перша політична, нелегальна, тобто незаконна за тими імперськими законами, така організація, яка ставила на меті визначення політичне майбутнє України. О, далі, якщо рухатися далі, то наприкінці дев'ятнадцятого століття, це вже тисяча вісімсот дев'яності роки, в Галичині виникають перші вже повноцінні українські політичні партії. Початок двадцятого століття, перші роки, тисяча дев'ятисотий, дев'ятсот другий там і так далі, виникають українські політичні партії вже на Наддніпрянській Україні, в Російській імперії. От. Ну і от оцей процес вінчає е, Українська національна революція, яка розпочалася в тисяча дев'ятсот сімнадцятому року. І от той факт, що вибухнула на українських землях національна революція, оце було свідченням того, що українська нація вже відбулася.
Чому у тисяча дев'ятсот двадцять другому році Україна все ж таки, здобувши, втрачає свою державність? Яка причина?
Тут причин дуже багато, дуже багато. Ну, тут, якщо говорити, наприклад, про якісь такі, знаєте, історичні прорахунки українського політичного керівництва тодішнього, то зазвичай говорять про недооцінку цього військового фактору розбудові української армії тоді, українського війська. Не приділено було достатньо уваги. І коли оця більшовицька навала на початку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в січні, ну просто навалила, от рушила на терени України, вийшло так, що навіть Київ особливо було і ніким захищати.
Я не можу не згадати псевдоісторичну промову Путіна перед повномасштабним вторгненням, де він зазначив, що Україну начебто створив Ленін, а землі щедро роздали нам більшовики. Як ви можете прокоментувати цей фейк?
Такі ідеї він оприлюднив не в лютому вперше двадцять другого року, а ще в дві тисячі восьмому році на тому Бухарестському саміті, там, де Україні і Грузії тоді не дали оцей план дії щодо членства в НАТО. От він тоді в промові вже таке сказав, а це був дві тисячі восьмий рік. От потім дванадцятого липня на День Росії в дві тисячі двадцять першому році на офіційному сайті президента Російської Федерації було опубліковано статтю, присвяченій самі, саме там, об історичному единстві українського і російського народів. Я завжди звертаю увагу на те, що на офіційному сайті російського президента ця стаття була опублікована, ясно, що російською мовою, але і українською. Чому?
Тому що це був вкид за скільки там виходить, півтора роки до вторгнення, відкритого вторгнення, от був вкид оцих агресивних нам, намірів. Це було попередження, абсолютно відкрите і безпардонне. Ну а потім уже дійсно буквально в лютому двадцять другого року дійсно в інтерв'ю, розлогому такому інтерв'ю, Путін знову це повторив. Ну що тут ми скажемо? Ми скажемо те, що ми, про що ми з вами вже говорили, що українська державність налічує, ну скажімо, не менше, скільки там, не менше тисячі років, якщо ми будемо брати від руської держави. От, і, ну, скажімо, Ленін, звичайно, злий геній, але не настільки, щоб мати на меті створити Україну. Абсолютно ні. Ленін був, був таким же самим імперіалістом російським. От, хоча він в своїх працях боровся з імперіалізмом, там, скажімо, західним, він мислив російськими імперськими категоріями, і для нього Україна це була лише частина оцього радянського простору.
І останнє запитання: як повномасштабна війна вплинула на самоідентифікацію українців як націю?
Оцей опір України і українців, шалений опір великій державі Росія, виступив каталізатором оцієї української ідентичності. Українці трошки недооцінюють, от ми з вами недооцінюємо цей фактор самоідентифікації, оцієї внутрішньої ідентичності. Для на, нам, от поряд з тими такими дуже позитивними рисами, як демократичність, там, шляхетність, позитивне ставлення до праці і так далі, нам притаманна меншовартість. Ми себе недооцінюємо. І це сформувалося теж історично. Чому? Тому що ну, протягом ну, багато, ну, великої частини е, існування українців як таких, все ж таки нас от намагалися от, принизити. І це дає от свій результат зараз. От, тому ми себе недооцінюємо, ми самі себе недооцінюємо. От, і тому е, от після того, як українці зразу показали, що ми не погодимося з тим, щоб хтось прийшов до Києва, е, там, чи, не дай Боже, ще й до Львова, чи до Одеси, і вказував, як нам жити, дійсно це, знаєте, був великий такий удар по цій меншовартості. Дійсно, самі українці, ми подивилися, да ми ж можемо. Ми можемо опиратися, ми можемо боротися. Те, що українці зараз тримають удар, дійсно це працює на посилення ідентичності.